Вітаю! Продовжуємо рубрику компанії «Меблевий парк» сервіс МП-Online. Сьогодні ознайомимось з наступною обробкою виїмка або ж внутрішнє фрезерування. Переглянемо, які її типи можливі до застосування та які особливості виконання на виробництві компанії. Через шаблон виїмка є можливість оформити фрезерування всередині деталі. Використовуючи різні типи даної обробки, можна виконати виріз квадратної, прямокутної або ж круглої форми на всю глибину деталі або ні, з різними радіусами або ж з внутрішнім кутом під 90 градусів. Переходимо до шаблону виїмка. За замовчуванням підтягується сторона операції лицева, так і залишаємо. Мається на увазі, що саме інструмент фреза буде заходити із лицевої сторони деталі. Зазначаємо довжину виїмки та ширину. За замовчуванням вказуємо відступи по X та Y до центру обробки. За потреби їх можна вказати до початку, для цього перемикаємо на іншу позначку. Заповнюємо глибину. Якщо обробка наскрізна на всю глибину деталі, вказуємо товщину матеріалу, в нашому випадку це 18 мм. Розглянемо, як виглядатиме обробка в залежності від її типу. Тип прямокутник передбачає те, що внутрішні кути будуть виконані з мінімальним радіусом всередині за замовчуванням. Відповідне поле радіус заблоковане. При виборі такого типу, в залежності від розмірів, можемо отримати як прямокутну форму виїмки, так і квадратну. Додаємо обробку і бачимо, що отримали наступну форму вирізу. Або ж можна перейти в історію операцій та внести зміни по розміру. Змінюємо, наприклад, ширину та отримуємо наступну форму обробки. Якщо залишити спосіб оформлення таким, то на виході отримуємо мінімальний радіус всередині вирізу 3 мм. Якщо ж потрібно отримати внутрішні кути чітко під 90 градусів, то дана обробка виконується окремо після фрезерування, тому це окрема послуга. На сьогодні автоматично вона не підтягується, тому потрібно додати її вручну. Для цього повертаємось до списку деталей і натискаємо на дану позначку. Обираємо послугу «Обробка внутрішнього кута під 90 градусів», вказуємо кількість кутів на деталі, в нашому випадку 4, і додаємо. Якщо кут під 90 градусів вам не потрібен, а достатньо виконати мінімальний радіус, обирайте тип прямокутник і дану додаткову послугу не додавайте. Тоді після фрезерування залишиться мінімальний радіус 3 мм.
Тип заокруглений прямокутник передбачає те, що внутрішні кути можуть бути виконані з певним радіусом, більшим ніж мінімальний. Відповідно, поле радіус не заблоковане, і саме тут можна вказати радіус, який потрібно отримати, наприклад, 20 мм. Зберігаємо обробку і бачимо, що зміни внеслись. Мінімально допустиме значення, яке можемо вказати в полі радіус, це 7 мм, а максимально допустиме те, яке дозволяють розміри самого вирізу. При додаванні типу коло не обов'язково заповнювати значення довжини та ширини. Достатньо лише вказати радіус кола. Якщо у вас наявний розмір діаметру, розділіть його на 2 і вкажіть дане значення в цьому полі. В даному відео хочемо також підняти одну важливу тему. Дуже часто наші клієнти замовляють внутрішнє фрезерування деталі, наприклад, під варильну поверхню або мийку. І часто залишки тіла, тобто відступи від краю деталі до початку вирізу, є невеликі, наприклад, 30 або 50 мм. Особливість виконання обробки полягає в тому, що деталі з таким фрезеруванням кріпляться на верстаті на відповідні подушки, мінімальна ширина яких становить 75 мм. В залежності від розміру деталі і самого вирізу не завжди вдається закріпити її для виконання даної операції. Тому в окремих випадках ви можете отримати виріз не на всю глибину, а із залишком тіла в центрі матеріалу 3 мм, який можна самостійно доопрацювати, як зображено на відео. Але якщо на деталі є достатньо місця для такого закріплення, виріз буде наскрізним. Стосовно такого виконання вас завжди може проконсультувати менеджер компанії. На сьогоднішній день виробництво не виконує крайкування фрезерного різу всередині деталі, але може надати таку послугу, як нанесення клею на крайку, яку можна самостійно наклеїти. Хочемо наголосити, що на сайті компанії в розділі «Виробничі послуги» ви можете візуально переглянути та детально ознайомитись по кожній з них. Під відео залишаємо виробничі параметри компанії, які також можна знайти на сайті в розділі «Завантаження». Нагадуємо, що у випадку виникнення запитань, помилок або запиту на додаткове навчання ви можете звертатись за номером та поштою, вказаними під відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соціальні мережі, аби не пропустити нові відеоуроки.